Усім привіт! Це канал про Данію, про життя українських біженців в Данії, а також про моє життя в Данії, про мої хобі. Якщо ви не бачили, то подивіться, я граю на гітарі, співаю, а також танцюю. І тут дуже багато-багато цікавих відео, так що, якщо ви вперше на моєму каналі, залишайтеся зі мною. А сьогодні я хочу вам розказати про данські школи. У мене є вже декілька відео про данські школи, де я розповідала про якісь базові моменти, а також у мене є відео інтерв'ю з моєю донькою, яка вчиться у данській школі. Моя донька підліток, тому якщо не дивилися, обов'язково подивіться, і буде дуже цікаво. У тому інтерв'ю моя донька відповідає на мої питання. До речі, вона відповідає дуже чесно, не прикрашаючи нічого, тобто абсолютно чесні відповіді дівчинки-підлітка, яка навчається в данській школі. Тому можете подивитися. Посилання на ці відео я залишу в описі цього відео. А сьогодні я хочу розказати, висловити свою думку про те, чому я вважаю, що данська система освіти, чим вона мені подобається, скажімо так, і чого не вистачає в українських школах, на мою думку. Якщо хтось не знає, я нагадаю і скажу, що я за освітою викладач, а також я працювала вчителем декілька років в українських школах, тому я знаю, про що я розповідаю. Я знаю українську систему освіти зсередини, я була і ученицею, і вчителем, і тому я можу порівняти і висловити свою більш-менш об'єктивну думку, скажімо так. Отже, я почну з того, що багато українців, які приїхали до Данії, які мають дітей шкільного віку, і коли їх діти пішли до школи, то багато українців були, ну, як мінімум здивовані, як максимум в шоці, тому що данська система, шкільна система освіти, вона зовсім відрізняється від української системи освіти. Чому? Тому що ми звикли до того, що учні мають багато уроків, вони мають багато домашніх завдань. Ну, вони, в принципі, їх мають, а в Данії домашні завдання до 8 класу не задають. Ну, якщо хтось не знав, я про це розповідала більш детально у попередніх відео, не буду зараз зупинятися. Зараз я просто хочу нагадати, чому данська система шокує деяких українських батьків. І батьки українські не розуміють, як можна нормально навчатися і взагалі щось засвоювати якісь знання, якщо не задають завдання. Бо діти ж нічого не вчать. Подивившись вже декілька років на цю систему освіти, Поспілкувавшись із моєю донькою, я зрозуміла, чому так вони роблять, у чому сенс цієї системи. Хто вже живе в Данії деякий час, вже зрозумів, що система виховання в Данії також дуже відрізняється від системи виховання в Україні. Тут дітей не, скажімо так, не б'ють, тут не прийнято на них кричати і не прийнято їх обмежувати у їхній свободі дій, у їхньому виборі. Тут, в принципі, дітям дають вибір і свободу дій з самого маличку. Для деяких українців це може здатися, скажімо так, перебором, наче ці діти дуже баловані. Але якщо придивитися краще, то можна зрозуміти, що таким чином данці намагаються виховати вільних людей. І їм це вдається. Це справді працює, враховуючи що те, що коли діти йдуть до школи, то такий же принцип і зберігається і у школі, і в дитячому садочку, і в школі. Тобто дітей не змушують щось насильно робити. Дітям дають свободу вибору і дітям дають право самим вирішувати. І таким чином, коли от немає домашніх завдань, і коли вони з'являються, скажімо так, у 8 класі, і знов-таки їх не примушують робити домашнє завдання, їм тільки кажуть, що от є домашнє завдання, ви маєте їх зробити. І у дітей, власне, є вибір, чи робити ті завдання, чи не робити. А, ще один момент. До 8 класу не ставлять також оцінки. Тому і якщо деякі завдання там є, ну, час від часу, дуже рідко є якісь завдання десь з 5 по 7 клас, то якщо навіть дитина їх не зробила, то їм не ставлять одиницю чи двійку, як в Україні, наприклад, не пишуть там щось щоденник. Ну, тут, в принципі, немає щоденників, да, не пишуть якесь зауваження батькам, що ваша дитина не зробила домашнє завдання. І тому діти почувають себе більш вільними. І тоді у багатьох українців виникає питання, а чому тоді дитина буде робити якесь завдання, яка взагалі мотивація вчитися, якщо не ставлять погані оцінки? І тут відповідь така. Данці хочуть і намагаються виховати вільних людей, усвідомлених, які усвідомлюють, що ця освіта потрібна їм самим, що їм треба здобути цю освіту для того, щоб бути успішною людиною в житті і для того, щоб піти і продовжити своє навчання далі. Наступний момент у системі освіти в Данії, який вони весь час використовують, це робота у групах. Тобто на уроках в них навіть парти стоять так, що вони дві парти поруч одна з однією, вони сидять в чотирьох, значить, весь час з групами. І коли їм дають якесь завдання, то їх весь час міксують одне з одним, В якісь групи. Весь час ці групи, звісно, змінюються, але мета така, що вони мають працювати в групах. Що це дає? Це дає те, що дитина з самого малку вчиться вибудовувати соціальні зв'язки і, в принципі, відносини з іншими людьми. Тобто дитина соціалізується з самого маличку. В Україні, наприклад, не прийнято настільки часто, ну, зараз є, напевно, якась робота в групах, але коли я вчилася в школі і коли я викладала в школі, такого не було. Ну, принаймні на моїх уроках такого не було. І в Україні, в принципі, ще досі система така налаштована на те, щоб, ну, діти по одному як виконують якісь завдання і відповідають за результат цього завдання. Ця робота в групах веде до того, що всі діти одне з одним так чи інакше спілкуються, хочуть вони цього чи не хочуть. Це допомагає вибудовувати якісь дружні стосунки в класі. От. І коли я запитала свою доньку, чи є такі діти, з якими ти ніколи не спілкувалася, вона каже, ні, таких немає, бо в данському класі, в данській школі це просто неможливо, тому що весь час вчитель тебе додає у якусь іншу групу з іншими дітьми, і ти хочеш чи не хочеш, маєш спілкуватися, тому таким чином вибудовуються якісь дипломатичні стосунки. Тобто немає таких дітей, які, наприклад, як ізгой якийсь, знаєте, як от часто в колективах шкільних і там інших буває, там якась дитина, з якою взагалі ніхто не спілкується. Тут такого немає. Тут вчителі намагаються, якщо вони бачать, що якась дитина якась відлюдькувата чи дуже замкнена, вони намагаються поговорити з нею, якось допомогти, щоб ця дитина знайшла собі друзів і таке інше. Наступний дуже класний момент, який мені подобається, якого немає в українській школі, принаймні коли я ще викладала, такого не було. Можливо, якщо зараз є, напишіть в коментарях. Дітям надається можливість здобути досвід якоїсь певної роботи, ще навчаючись в школі. У них є певний період, тиждень, де вони мають проходити практику. Так само, як і дорослі люди. І що найцікавіше, цю практику вони мають знайти самостійно. І от моя донька разом з іншими дітьми, що вони мали робити? Їм видали такий аркуш паперу, на якому була написана інформація датською мовою, що вони є учнями такої-то школи, такого-то віку, ім'я, прізвище, контактний номер вчителя і батьків. І що вони дійсно шукають практику. І в Данії, оскільки ця система поширена, то коли діти приходять в будь-яке місце роботи, на будь-яку фірму, в компанію, то Роботодавці, вони вже знають про це, і моя донька разом з іншими українськими дітьми, вони вирішили піти в одне місце, і вони влаштувалися на практику у супермаркет. Вони були працівниками супермаркету протягом тижня. Тобто вони здобули цей унікальний досвід. І що вони робили? Вони йшли зранку до супермаркета, і їхній робочий час був до тієї години, до якої вони навчаються у школі. Донька каже, що незважаючи на те, що вони діти, а їм по 14 років усім, до них ставилися як до справжніх робітників. Тобто не було якоїсь знижки на те, що вони діти. Вони викладали товар на полиці. І донька каже, от вивозили, ну хто працював в супермаркеті, а в принципі, хто там був і бачив, така, якби на такому тачці вивозять ці коробки, їх дуже багато-багато-багато, вони так високі-високі, і там вище навіть людського зросту ці коробки. І там цих коробок могло бути 30-40. І моя донька казала, що нам давав, значить, керівник, який був закріплений за нами, завдання, що от ось ці коробки, ви умовно за годину маєте їх розкласти на різні полиці супермаркету. І тобто, як ми ті коробки дістанемо, тому що вони заввишки були десь метрів 2, може навіть більше. І вона каже, вони справді були важкими. Ми брали ті коробки, таскали, і тільки ми закінчили одні коробки, нам вивозили інші. Тобто це було справді важко, чисто фізично було важко, і вони дуже втомлювалися. І от після тижня такої практики моя донька прийшла додому і сказала: я зрозуміла, робота в супермаркеті – це не для мене. Тобто унікальним є те, що діти ще в дитячому віці вже спробували себе попрацювати на якихось певних роботах. Вони зрозуміли, що їм ця робота не подобається, наприклад, і тому в них є більше мотивації вчитися і здобувати ту освіту, яка їм буде подобатися, і йти на ту роботу, яка їм буде подобатися. Далі у них був тиждень, на якому вони щодня їздили в нову гімназію, і кожна гімназія була з якимось профілем. Розкажу про одну з таких гімназій. Вони поїхали всім класом туди, там було декілька уроків, там їх навчали, наче як вони вже вчаться в цій гімназії, щоб вони, в принципі, зрозуміли, що там вчать. І ця гімназія була з профілем пов'язана з електрикою. От. І вона каже, що ми півдня, у нас було завдання, ми намагалися з'єднати ці провода, щоб врешті в результаті загорілася ця лампочка. І вона каже, що як ми не міксували ці провода, як ми їх не з'єднували між собою, ця лампочка ніяк не загоралася.
Підсумовуючи це відео, я хочу сказати, що оця система освіти данська, коли дітям надають більше свободи, коли їх не примушують робити завдання, а вони мають самі усвідомлювати, коли вони мають унікальний досвід попрацювати в різних сферах і зробити свої власні висновки, це дає результат такий, що ці діти стають більш впевненими в собі і більш вільними, тому що є у них свобода вибору, що вони можуть, в них вони вже щось вирішують у своєму житті, тобто вони вже приймають якісь рішення, ну, тобто вони самі, наприклад, шукають практику, да, вони ходять на різні підприємства і самі там, тобто вже вони мають змогу проявити себе як дорослі. І це дуже класно. Власне, це все, що я хотіла сьогодні розказати. Якщо це відео було для вас корисним, поставте вподобайку, напишіть якийсь коментар і напишіть вашу думку з приводу навчання в датських школах, з приводу датської системи навчання, чи подобається вашим дітям навчатися в датських школах. Мені буде дуже цікаво. Дякую за увагу. Побачимось!